Терпець увірвався. Під стінами головного управління фіскальної служби області мітингували працівники заводу продовольчих товарів. Вимагали припинити численні перевірки на заводі, мовляв, такі паралізують роботу. Люди хотіли знати, за що їх взяли під жорсткий контроль і чому не віддають податок на додану вартість.
Обуреного натовпу людей у податковій чекали заздалегідь. Закрили ворота, повісили замки, поставили на варті з десяток охоронців, відгородилися. Люди ж приїхали просто спитати, чому їм майже півроку гальмують роботу, щодня цькують перевірками.
Завод буквально каждый день э, ксерит по два-три килограмма документов налоговой. То есть э, на заводе вы будете даже смеяться. Есть специальное помещение для сотрудников налоговой, где они постоянно, можете на завод даже приехать, мы вам покажем.
Перевірки за перевірками. Не виписати ні запчастини, не проплатити, отжать підприємство.
Я вам четко не могу сказать, сколько мы в день теряем, в сегодняшнем или в завтрашнем дне. Да, но мы теряем очень большие деньги.
У нас село умре без заводу, що ми будемо робити потім?
Підозрюють, підприємство хочуть прибрати до інших рук, а йдуть шляхом перевіреним.
Мы подали заявку на, ну, чуть больше девяноста тысяч, девяносто восемь, если не ошибаюсь. Э, Не, не знаю, каким образом, то есть получилось так, что вписали эту цифру не в ту графу, ну, человеческий фактор. По этому поводу было открыто криминальное провадження, и наш завод постоянно начали проверять. То есть от нас налоговая в течение шести месяцев просто не выходит. Мы боимся, что нас закроют.
Пояснити, що відбувається, до колективу вийшов заступник головного податківця. Він повідомив.
Больбит официально находится в командировке в Киеве. Его вызвали в Д Ф С Украины.
За годину до того Юрій Больбіт спілкувався з журналістами.
Некомпетентно віднісся до питання
Про запланований мітинг знав, те, що зібрався до Києва, ні пари з вуст, запевнив, відкритий до переговорів.
з цією метою до якихось радикальних заходів, а всіх запрошую до відкритого діалогу, всіх, всіх підприємств, підприємців, працівників підприємств, які так чи інакше хвилюються з даного приводу. Ми завжди готові спілкуватись на ці теми, як на ці, на цю тему, так і на всі інші теми.
Не отримавши відкритого діалогу з Юрієм Больбітом, працівники заводу пішли далі, рушили до Сумського Пентагону. Там їх уже зустрічали два заступники очільника області.
Треба говорити про те, що сьогодні перевірки заборонені до середини року, і треба взагалі розібратися, що в цій ситуації.
Розбиратися буде обласна прокуратура. Туди, повідомили чиновники, вже надіслали листа. Кажуть, якщо податківці перевищили свої повноваження, понесуть покарання. Поки ж заявка підприємства на відшкодування П Д В зависла у повітрі. Мова йде про майже сто тисяч гривень. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.